Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні я хочу показати вам наймасштабнішу свою роботу. Але перед цим я хочу попросити вас підписатися на мій канал, написати будь-який коментар і поставити вподобайку. Це підтримує мій канал, дає мені наснагу, дає мені сили і ем, бажання щось нове для вас створювати, щось нове знімати для вас. Зробила я ось таке етно кольє, це лемківська кривулька в ось такому кольорі. Це колір такий темно-зелений, смарагдовий. Робила я на замовлення і вже навіть спакувала дане замовлення, вже воно завтра відправиться до своєї власниці. Але я спакувала і згадала, що вам же ж я його не показала. У мене було в планах перед початком роботи, я планувала, що я буду знімати по даному кольє, буду знімати майстер-клас. Але так як в нас проблеми з освітленням, не вийшло в мене зняти, як би я не хотіла, мені потрібно було пошвидше зробити дану кривульку. І якби я відволікалася на зйомку, якби я робила тільки тоді, коли я можу знімати, коли є освітлення нормальне, то я б дуже б довго робила таку кривульку. А так я, так як спішила, тому не вийшло у мене зазняти. Вона дійсно дуже-дуже і дуже велика. Таких масштабних робіт я ще не робила, але вона дуже мені подобається. Про складність, напевно, після того, як я зробила попереднє замовлення на п'ятнадцять таких кольє, на п'ятнадцять силянок, силянок, то мені вже ця робота далася трішки легше, так як в мене вже набилася рука, вже привикла до, звикла до цієї роботи, до техніки виконання, і тому ця робота мені далася легко. Схема не важка, схему я брала частково з інтернету, частково домальовувала сама і виконувала її цю роботу в декілька етапів. З самого початку я робила це ось такий поясочок. Ось так. Він плететься, ця техніка плететься, це техніка сіточка, так як ось така сіточка, тільки на дві бісеринки, ось тут. Також ось цю частинку роблять у кривульках, у силянках роблять технікою хрестик. Також можна. Я роблю так, мені так зручніше. Я зробила спочатку ось цю частинку, я попросила у замовниці розмір шиї, щоб зробити по розміру ось цю частинку. Потім до цієї частинки я приплітала ось цю частинку. Вже робила тут, приєднувала торочки і робила ось тут ось цю частинку. Ця частинка також плететься сіточкою. Сіточка тут уже на три бісеринки. Ось так. Робила ось цю частинку, потім робилася, окремо плелася ось ця частинка з ось такими ромбиками. Трішки на камеру погано видно, ось такі ромбики, ось тут. Плелася окремо ось ця частинка, і потім ось цих дві частини з'єднувалися ось такими торочками, ось тут. Ось так. Уже після цього в мене плелися окремо, якщо буде видно, плелися окремо ось ця частинка і окремо ось ця частинка. І потім вони між собою з'єднувалися. Тобто я не приплітала одразу до готової роботи, я плела окремо, мені так було набагато легше, тому що не потрібно тримати в руках повністю роботу, не потрібно слідкувати за тим, куди ти приєднуєш. Виконується все окремо, плететься така невеличка смужечка, не широка, правда, довга, але не широка, тому вона робилася швидко і для мене більш-менш просто. Після того, як ось ці частинки були приплетені, я робила ось тут торочки. Дані торочки я робила також в два етапи. Спочатку робилася один рядочок торочків, а потім припліталися уже ось ці довші. Тут я використовувала також бісер номер шість, ось такого зеленого кольору, такий самий колір, який я використовувала і ось тут. Тобто дані намистинки, ось ці більші, вони такі самі, такого самого кольору, такого самого, під таким самим номером бісеру. Ось така кривулька у мене вийшла. Вага даної кривульки у мене чотириста тридцять грам. Вона досить важка, але так як вона лягає, більша її частина лягає на плечі, вона на тілі не відчувається. Тому що якби такої ваги зробити гердан, він би був важкий, його було б досить добре відчутно на шиї, тому що він би всю вагу даного кольє, гердана в даному випадку, тримала б шия. А так як ось такого плану силянки або ж кривульки, вони лягають на плечі, тому вони на тілі не відчуваються так, що вони дуже масивні і вони важкі.
Дуже красиво виглядає. Замовниці також дуже сподобалось. Я надіюся, при отриманні вона мені напише якийсь відгук, свій коментар. Хочу також побачити, було б цікаво побачити на ній та, дане кольє. І хочу почути вашу думку про таке кольє. Я знаю, що такі, ем, такого плану прикраси носили б не усі і подобаються не усім. Багато людей, які люблять мінімалізм, люблять такі акуратні маленькі прикраси, але є панянки, які люблять ось такі прикраси. В кожного свій смак. Мені подобаються і такі, і такі. Я б носила б і такі, і, і великі, і маленькі прикраси. Тобто кожна прикраса має свій вигляд і свій, як сказати, під свій стиль і під свою подію. Тобто десь при якому, на якийсь випадок потрібно одягнути щось делікатне, маленьке, а на деякі випадки, на деякі якісь свята ось такі прикраси будуть також дуже чудові. Буду вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу думку про таку роботу. Ну що ж, дякую усім за перегляд. До побачення!